Всіх вітаю, ви на каналі Альона Таро. Сьогодні 7 вересня. Давайте сьогодні розглянемо Одеську область. Так як кожну ніч, кожну останню ніч атака шахідів на Одеську область, на зерно, на портову інфраструктуру. Давайте розглянемо це питання, тому що, ну, це вже занадто. Так, подивимося, давайте по питанням розберемо. Давайте розглянемо до кінця вересня 23 рік, яка буде ситуація в Одеській області. В Одеській області мається на увазі, чи буде небезпека з повітря, небезпека від атак шахідів. Одеська область, Ізмаїл, Рені, біля Дунаю, порти наші, склади з зерном. Яка там буде ситуація до кінця вересня 23 рік? Чи буде знову ці шахідні атаки, небезпека з повітря до кінця вересня? Одеська область. Давайте дивитись. Так, Вищий суд. Щось має змінитись, бачите? Щось має змінитися. Одеська область до кінця вересня. Ну, атаки будуть. Атаки будуть. Бачите, диявол, атаки диявола будуть, тому що це їхній план. Ось план, атаки і диявол. Але наші щось хотять змінити ситуацію, теж у наших є гарний план. Але атаки будуть продовжуватися по цим картам. Давайте, наскільки сильні будуть атаки до кінця вересня на Одеську область, на наше зерно, порти і всю цю інфраструктуру портову. Так, точечно, бачите, колесо фортуни, імператор. Імператор поки що не хоче. Імператор не хоче відмовлятися від своїх цілей. Він хоче хоча б змінити ситуацію, хоча б десь, хоча б точечно. Ну, тобто він хоче дійсно лишити нас без зерна, без експорту зерна в інші страни. Це його мета. Він Вони почувствували те, що можуть. Бачите, 35 шахідів, 25 збивають, 10 прилітає. Вони зрозуміли, що можуть щось десь влучати, не все збивається, прилічна частина влучає і наносить дуже великий ущерб для України, для цієї системи нашої експортної. І він, імператор, не собирається відказуватись від своїх планів. Поки що. Давайте глянемо. Українська сторона, з української сторони думають над тим, як покращити захист з повітря в Одеській області, або ж, може, в них є якийсь план у української сторони стосовно Одеської області. Покращити, думають вони. Ну так, покращити. Так, сила, бачите, да, треба захистити. Так, бачите, ця карта, цей план, це перші карти було в першому питанні. Це покращити захист Одеської області. Це план наших, ну, тому що іншого, я так розумію, немає. Але поки не швидко це буде відбуватись. Бачите, не швидко. Не швидко буде відбуватись покращення. До кінця вересня 23 рік покращать захист повітря в Одеській області. В Одеській області покращать захист повітря. До кінця вересня ще, я думаю, буде важко. Буде важко до кінця вересня покращити. Бачите, ще ні. Ще немає. Вони поки що чекають ці системи. Ну, до кінця вересня буде важко покращити ситуацію оборонну в Одеській області. Настільки, щоб збивати все. Ну, це відповідь карт. Давайте далі запитаємо, які будуть руйнування інфраструктури портової та зернової до кінця вересня 23 рік, Одеська область. Які будуть руйнування нашої інфраструктури зернової, портової? Ну, бачите, виборочна карта вибору. Буде значне руйнування. Ну, карти кажуть, що десь буде дуже значне руйнування, тому що 9 жезлів – це вже тримаємось з останніх сил. Будуть сильні руйнування.
Але все одно наші не втрачають надію на те, що все одно буде продовжуватися цей експорт зерна. Але руйнування будуть значні. Наступне питання. Давайте розглянемо плани Кремля на Одеську область. Подивимося з їхньої сторони, що вони там планують. Плани Кремля, вищого військового та політичного руководства Кремля до кінця вересня, 23 рік, стосовно Одеської області, стосовно наших портів в Одеській області і нашого зерна. Плани Кремля та вищого військового керівництва на вересень. Ага, 10 монет. Ага, бачите, 10 монет. Це наші гроші, це те, що ми заробляємо з цього зерна. Вони хочуть, щоб ми, ну зовсім, бачите, зовсім поразка, щоб ми зовсім нічого не відправляли і нічого не заробляли. Це їхня мета, це їхній план. Плани Кремля. Бачите, підвішений. Імператор хоче, щоб ситуація стала, бачите, зовсім. Він хоче зруйнувати повністю 10 мечів і повішений, а це імператор. Значить, оця кремлівська власть, це верхушка і так же само військове керівництво, вони хочуть повністю зруйнувати наші порти, наші елеватори, сховища зерна, техніку, ну все. Бачите, 10 мечів, повішений. Зовсім хочуть зруйнувати. Ось ця їхня мета. Чи вийде в них, чи вийде в них, чи вийде у Кремля зруйнувати нашу портову систему в Одеській області та елеватори. По умеренности, бачите, диявол по умеренности. Ну, я скажу вам так, 50 на 50, тому що ця карта, бачите, по умеренности, ну, тобто середина. На 50% зможуть зруйнувати. У них там вже план, домовленості диявола, але не на 100%, не на 100%. Половину зможуть зруйнувати. Ну, це відповідь карт. Тому треба до цього бути готовими. Половину зможуть, більше ні, не зможуть. Це ми дивимося на вересень. І останнє питання. Що буде з експортом зерна в Україні у вересні, 23 рік? Що буде з експортом? Що буде з експортом зерна в Україні у вересні? Чи зможемо ми продавати зерно у вересні 23 рік? Що буде з експортом зерна? Бачите, це наше зерно, це наш врожай. Карта врожаю нашого, що ми зібрали. Зможемо продавати, зможемо.
Зможемо, але так. Але імператор буде робити все, карта смерті і п'ятірка жезлів. Знову, бачите, це імператор. Він же дістав тут. Буде робити все, щоб по смерті не було нічого. Але воно буде. Зрозумів же імператор, що воно буде. Він не зможе зробити так, ну, так, як ти хочеш, ти зробити не зможеш. Все одно буде експорт зерна. Я правильно зрозуміла, що все одно Україна буде продавати своє зерно. Ну, тому що це ж гроші, це наповнення бюджету. Україна зможе продавати зерно у вересні. Експорт зерна буде? Буде, буде. Тайно, бачите, таємно, благодаря військовим, таємно, благодаря, завдячуючи нашим військовим, таємно, але експорт буде. Не можу сказати, що він буде прям ого-го, це лицар Пентаклі, але він буде. Він буде. Він буде. Імператора плани на 100% не вдадуться, це точно. Ну, 50% хай буде менше. Він все-таки зможе зруйнувати. Але нічого, наші, давайте запитаємо, чи наші, наскільки швидко наші будуть восстанавливати ось ці руйнування в Одеській області, припортові та там, де сховище зерна. Наскільки швидко наші будуть українці будуть, наскільки швидко будуть відновлювати ці руйнування в Одеській області. Мається на увазі портові руйнування. Угу. Ну, дивіться, я так скажу, що швидко. Швидко будуть нові ідеї, не все, все карта вибору, тобто поступово, але гроші є на відновлення. Відновлювати будуть. Бачите, вже зараз вже йдуть роботи. Там, де можуть вони йти. Вже зараз йдуть роботи там, де вони можуть йти. Бачите? Ось наш зерновий коридор. Це наші порти, це наші мрії. Карта Луни. Ну, тут, бачите, щось будуть приховувати, тому що нам все знати не потрібно, але ми будемо старатися повертатися до карта минулого, до того, як було в минулому. Бачите, є такий шанс. Будуть відновлювати, будуть. Не все відразу, виборочно, але будуть. На це є кошти. Цим навіть вже зараз займаються.
Так, ось такий розклад у нас на Одеську область на вересень місяць. Всім гарного дня. Пока.